Всім привіт! Мала я чудову нагоду відвідати майстер-клас по брилярству. Перед цим соломкою відкалібрувати однакового розміру, замочити в водичці до менше годинки і приступаємо до роботи. Слухайте уважно, бо це складно. А майстер наш Петро Саулюк з Вінниччини.
Тримаєте ось так в пальцях. Я показую, які пальці. Цим, оцими пальцями тримаєте. Великі пальці повернуті до вас. Отак. Великі пальці повернуті до вас і тримаєте кінчики соломи. Ну, бачите, цю і другу. Великі пальці до вас, вказівні від вас. І те, що у вас в лівій руці, ставите до себе ближче і ставите соломинку одну на другу. Ставите так на хрест, не під кутом дев'яносто, а ось над таким хрестом. У вас знов пальці лишні руки, ну працюють зараз тільки ось цих два. Ліва рука, вказівний і великий палець. Ліва рука тримає вказівний і все. І ви маєте що?
Так, ні, треба тут припрасувати.
Ви маєте одну літеру, дивіться, ви маєте одну лінію так і маєте одну літеру латинську В.
Так. Вона тріснула. Припрасовуєте хорошо.
Це ми зробили з правої сторони один раз. І тепер знову з правої сторони, правою рукою закидаєте соломину, ще раз сюди заводите. Ну, по-моєму, я вас ввів, ні, не ввів. Ще раз заводите соломину отак, наче їх здвоїте, ці дві соломинки. Дивіться.
Дякую студентам ще раз там, де ви говорите.
Тобто, почавши, тримаючи весь час в лівій руці, правою рукою ми робимо два рухи.
Під цю, цю, що ви тримаєте ось лівою рукою, лівою або правою, правою рукою.
Раз соломину завернули за соломинку і другий раз завернули її.
Нижню, нижню, таку догори нижню.
І зробіть зараз ось так, щоб вийшло, як у мене, я бачу, як...
Так.
І тепер починаємо плести.
А тепер далі.
Щоб оплести, треба соломину
З лівої, з правої руки.
з правої руки і заводити за цю, бачите, но знов піднімаєте. Коли берете ось цю соломину, ви сюди і заводите за цю соломинку.
За, за цю.
Завівши за неї, ви її оплітаєте і знов пересми...
Ви так.
передергуєте, вона знов стає куди потрібно. Зрозуміли?
А цю не потрібно так робити?
Він так показує, я беру через верх.
Руки туди не повинні бігати. Руки тільки... Ось так, бачите? Пішли справа наліво і
Так, так ви зробили, так. Тепер він показує.
обвели її. А тепер ми робили цей рух з цієї сторони, а тепер з цієї, з протилежної сторони робимо.
Виходить, що як він показує, то треба правою рукою. Він показує на себе.
Обводимо. О!
Зараз подивився, як він показує. Я беру через верх, він бере. Ви з лиця плетете чи з виворіту?
Я плету на виворіт.
З вивороті, так?
Да, а лице в мене виходить, я не бачу, воно в мене під, під пальцями.
З другої сторони у вас.
Да, з другої сторони.
Ага. Так, зараз соломку на себе.
Зрозуміли? У вас як?
Знову цю робимо
Оп. Гортаємо її і знов заводимо сюди.
проскальзувати, горбика цього зробили, бачите?
А тепер починаємо ось цю соломину.
Понизу так не заганяємо.
Справа наліво, зліва направо.
У нас не виходить.
Не можна допускати з'єднання в одному місці, бо тоді ця стрічка буде розсипатися.
Звідси сюди, за цю, за неї, кругом неї обкрутили і
Так, тут ще ми цю підпрацьовуємо соломину, бо мені жалко обрізати, вона ще достатньо велика.
Ні, у вас бачите, щось трошки не
І будемо під'єднувати.
От дивіться, таке, так, так теж можна плести. Я казала, у мене так як студенти, бачите, без зубчика. Це мій, моя техніка плести.
Це, виходить, є четвірка без зуба і є з зубчиками.
Да, є четвірка з зубчиком.
І дивіться, бачите, ця солома, вона має сходимість.
Да. Зубчика просто не, неправильно. Ми розкрутимо назад і зробимо так, як воно має бути.
Це грубший кінець, а це тонший кінець. Це тонший, це грубший. І дивіться, як під'єднуємо. Тут кінчилося, і бачите, я за ножицями зарізав, зарізав її на, на список, на, заточив так, наче, на гострячок.
Беремо спочатку, бо я бачу, що ви зацікавилися. Дивіться, зараз я дивлюся, я один раз вам покажу. Ось.
І підсовую сюди. Як я далеко підсовую?
Звідси ми робимо зубчика.
Я підсовую до цього часу.
Горизонтально. Ложимо горизонтально, паралельно до всієї обкрутили.
Бачите, кінчик появився, язичок. Я його чуть-чуть назад прибираю, щоб він мені не показувався.
Рівнесенько має бути, така щільно. Так?
І починаю плести далі.
Робимо. За нею заплели, щоб вона трималася. І цією самою соломкою ми зробили так, але вона не тримається.
І лишається кінець. Ось бачите, він виглядає. Батько, який мене вчив, він ці в кінці обривав навіть без ножниців.
І тягаємо. Тепер звідси робимо, щоб звідси воно не зробилося.
Його можна зробити, коли в кінці зробили всю вашу стрічку.
Звідси, звідси.
А я, коли плету, я вже по ходу рожу, ріжу так, бо потім не хочу травмувати стрічку, лишній гратися, я зразу собі підрізав і почав плести далі.
Положили горизонтально. Робимо вже звідси. Сюди зубчики дві. Не один проти одного, а вони суміщені, щоб ви розуміли. Да, зигзагом. За соломинку, кругом неї обкрутили і все.
Бачите, навіть з'єднання не видно. Ні звідси, ні звідси. Бо коли я зараз зроблю, підріжу, покажу по другому спосіб.
Він покаже зараз, як з'єднувати вам. Плетіть, пробуйте. У вас вийшло, так? Да.
І так само ми цю
Ні, у вас вийшло, у вас все сплетете.
доточуємо. Тоже язичок показався чуть-чуть, я його назад, щоб він мені не виглядав,
Так, можете, ви так робили правильно, да. За цю, так, кругом неї.
і почав плести.
Обкрутили і паралельно до цієї, тільки з цієї прижали, да.
О. І коли продовжуєте, то старайтесь цю соломину, яка кінчається, теж приплести, щоб вона була, ця стрічка була щільніша.
Ні, ні, все, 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 паралельно, вона першою стає. Так, все. Потім робити звідси вузлика, ну цього, куточка.
Я її зараз обрізати не буду.
Так, тому що ви звідси, дивіться, у вас звідси не вийде, ви звідси не зробите.
Ви побачите, що вийде, коли я обріжу, коли вона не з середини обрізається.
Розумієте? Так, да. Значить звідси. Ось. І зараз він покаже вам, як з'єднувати.
Все. Бачили, як плету? І зараз будете плести самі, я вам віддам, просто я вам додав соломинки.
Ось зараз ви положите цю горизонтально, а він покаже, як з'єднувати.
І дивіться, зараз я підрізаю вже після цього. Як я тут не стараюся прищемити, його все-таки виглядає. А тут його не видно. Розумієте?
Дякую за увагу, не пошкодуйте лайк, коментуйте, підпишіться, будь ласка.